Привіт! Із ким ще не знайомі, я Марічка. В цьому відео покажу готові роботи за літо 23-го року. Моє літо почалося із сумки по канві із рафії Фібра Натура, 3 моточки і канва Хаманака бежевого кольору. Також пришила шкіряні ручки з магазину Candy Yarn. Я їх ще замовляла минулого року, але так не дійшла до цієї сумки, а в цьому так кортіла її зробити, і от що вийшло. Я з цією сумкою проходила все літо і трошки осені, вона неймовірно вмістка. Я не робила підкладку, мені і без підкладки, в принципі, підходить. Вона не закривається, але я прийняла цей факт, і мене він абсолютно не напружував. Я з нею з'їздила в одну поїздку на автобусі за кордон. Я її брала замість рюкзака. В неї одночасно вміщалася і їжа в дорогу, і якісь документи, і особисті речі, і я навіть туди подушку запхала таку під шию. Супер сумка, дуже рада, що я її собі зробила. Колір, який я обрала на сумку, мій улюблений в рафії Фібра Натура. Мені здається, він ідеально імітує колір соломи, і сумка виходить на вигляд супер-еко. Хоча вона зовсім не еко, бо там пластикова канва. Я вперше працювала з канвою для сумок, і це виявилось дуже легко, швидко, десь за 2 дні я закінчила проект. Мене запитували, як я зробила візерунок такий, який імітує плетіння. Дуже просто. Я робила крок петлі через одну секцію канви. В кожному наступному ряді я змінювала секцію, в яку ввожу гачок. Тут по 4 ряди рафії в кожному рядочку канви. Я сподіваюся, ви зрозуміли, і я <laughs> пояснила як слід, а не як завжди. Я боялася того, що вона буде якась недовговічна, або протреться, або запачкається. Нічого такого не відбулося, вона майже така сама, як і на початку літа. Є моменти, які мені не дуже подобаються, але вони мінімальні. Трішки зачепилася пряжа з одного боку сумки, з верхнього боку, а так, в принципі, все нормально, і навіть дно просто як нове, хоча я ставила її на підлогу. Magic. В принципі, можна зробити підкладку, але я не хочу її робити. По-перше, я не люблю робити підкладки. Для мене це важко, неприємно і я плачу. І по-друге, кожна підкладка трошки зменшує об'єм сумки, а я не хочу цього робити, бо я дуже задоволена її вмісткістю. І ще одним мінусом можу назвати те, що по верхньому краю трошки виглядає канва, але вона в тон рафії і майже непомітна. Так, якщо не придивлятись здалеку взагалі. Сумка супер класна, я її залишаю на наступний рік, буду носити. Наступною роботою літа була сумка, яку я робила на День народження своїй подрузі. Вона її сама замовила, сама захотіла. Я намагалася зняти про неї відео, але якось не зрослося, тому у мене є початок цього відео, але немає кінця. Я сюди вставлю деякі фрагменти того відео, яке я все-таки зняла. Ну не викидать же їх, подивіться, дуже інтересно. Сумку я буду робити із такої об'ємної пряжі YarnArt Marshmellow. В'яжеться вона без гачка, без спиць, просто руками. В майстер-класах кажуть, що спочатку треба <laughs> відрізати трошки наповнювача, щоб зробити вузлик на кінці. Я думала, що наповнювач в цій пряжі схожий як на холофайбер або вату, але ні, це ось такі от довгі ниточки, дуже м'якенькі. Мені потрібен столик. Столик, столик. Столик – це новий рівень моїх відосів. Все, ріжу, ріжу. Все одно на підлогу впало. Тепер тут треба зробити вузлика. Тепер це схоже на сосиску. Можливо, я неправильно назвала сумку, і це не сумка маршмелоу, а сумка сосиска. В майстер-класах кажуть, що треба слідкувати за розміром цих петель, щоб вони були однакові, але це, блін, важко. Потрібно було набрати 6 повітряних петель. Я набрала. Ось така косичка. Зараз буду в'язати по колу. Можна з такої пряжі зв'язати великий мозок. О, красиво. Треба так залишити. Я серйозна людина. Постійно треба перевіряти, щоб всі петельки були однакові. З цим в мене є деякі проблеми. Спочатку мені здається, що вони однакові, а потім я дивлюсь, і вони всі різні. Схоже на те, що в мене щось виходить. Воно, звісно, виглядає трошки заплутано. Ам-ам-ам. Це великий рот. Я зробила 7 рядочків. Це достатньо для моєї сумки. Зараз буду робити ручки. Ручки роблю не плетені, а просто дві отакі от ниточки. Ну, якщо це можна назвати ниточкою. В майстер-класі сказали, для того, щоб зробити ось такої довжини ручку, аби носити її на плечі або просто в руці, треба залишити 2 метри тканини, нитки, а якщо хочете кросбоді через плече носити, то треба залишити 4 метри. Так, 2 метри це скільки? Десь стільки. Можна було б поміряти, але це не мої методи. Тепер треба продіти нитку в кожну петельку.
하나, 둘, 셋, 넷, 다섯, 여섯.
Засунула всю нитку у всі петлі. Тепер треба її трошки підтягнути.
양쪽 끝부분이에요. 얘와 얘가 양쪽 끝에 있고.
Моя зефірна сумка готова. Ось така вона вийшла, можна її носити на плечі. Дуже мені подобається результат. Я ще трошки стягнула поверху, щоб вона була така опукла і мала форму. Я дуже задоволена результатом і сподіваюсь, моїй подрузі сподобається подарунок. Можливо, ви вже бачили цю сумку в моїх шорцах, бо із тих шматочків, які плюс-мінус вдалися, я зробила коротке відео. На таку сумку в мене пішов один моток пряжі YarnArt Marshmellow, і трошки ще залишилось пряжі, тому я зробила ось такий вузлик. Я не знаю, для чого він, але просто симпатичний і його приємно в руках тримати. Можна його підкидувати. Він укотився. Ще один непотріб в моїй квартирі. Мені здається, що через рочків 5 у мене в квартирі буде як у тих людей, які накопичують сміття.
Із її квартири вивезли 3 вантажівки сміття, а вона захарастила її знову.
Хтось відкриває двері до них в квартиру, а на них отак падає всяка херня. Я втратила голос. Йду пить водичку. Я повернула свій голос, поїхали далі. Сумка робиться дуже просто, я її зробила хвилин, напевне, за 40. Що мене дивує, що в коментарях до шорца, в якій я показую сумку, купа людей мені написали, а де ви взяли майстер-клас? І особливо я люблю людей, які просто пишуть «тутор». Вибачте, я на такі коментарі не буду відповідати. Кожній людині писати чи посилання, чи де шукати, я не можу. Це фізично неможливо. Ту енергію, яку ви витратите написати мені в коментарях, де взяти тутор, можете витратити на прописування тих самих слів в пошуку Google або в пошуковій стрічці YouTube. Воно для того зроблено, щоб туди писати ваш запит. Тим паче, я постійно показую, що це за матеріал. Я знайшла, і у вас точно вийде, тим паче вони є українською мовою. Якщо ви не знаєте, як шукати, то давайте я вам дам підказку. Дивитесь на якусь річ. Наприклад, от така сумка. Пишіть в пошуковий рядок те, що ви бачите перед собою. Що я бачу перед собою? Сумка із товстої пряжі YarnArt Marshmellow. Розкрила секрет всього інтернету. От така я трошки toxic, вибачте, просто на 50 коментарів, а де взяти майстер-клас, а де взяти тутор, мені Google не доплачує за виконання його роботи. Я гадала, коли в'язала сумку, що вона буде менш практичною, ніж вона виявилася в дійсності. Є мінус в пряжі такого типу, якщо ви зробите якусь зачіпку, то ви потім навряд зможете її запхати назад, і воно просто буде як покашлачене, і ви нічого з цим не зможете зробити, бо якщо відрізати, то там буде дірка.
Отак. Також люди в коментарях транслювали думку, що це сумка непрактична, з нею незручно, навіщо вона треба, і вона некрасива, а якщо красива, то на що вона така треба, незручна. Не все в житті має бути практично. Є сумки для практичності, є сумка для краси. Ця конкретна сумка для краси, з нею на базар не треба йти. Візьміть на базар якийсь шопер, який не шкода забруднити, який ви зможете потім покласти в пральну машину і випрати. Така сумка – це кудись на вихід, кудись погуляти по місту або в якийсь ресторан сходити. Це не сумка, щоб в ній нести картоплю. Так само мене запитували про практичність джутових килимів. Всі килими непрактичні, всі килими брудняться, їх потрібно постійно якось чистити або відвозити в хімчистку, або там на мийки. І з джутовими килимами так само. Просто так само робите все, як зі звичайним килимом. Здається, все про сумку, що хотіла сказати, сказала. Я відхиляюся від тем, бо у мене всього за літо 5 робіт, і просто є час поговорити про наболіле. Перед тим, як перейти до наступної роботи, я хочу попросити вас поставити вподобайку цьому відео і підписатися на канал. Я дуже радію, коли мій канал росте, і він, як на мене, росте непогано, але можна краще. Тому підпишіться, поставте вподобайку чи навпаки. Ну ви пойняли. Ідемо далі. Наступна робота – це плед із бабусиних квадратів. Про нього є окреме відео на каналі. Тут я окреслю найголовніше про плед, а ви потім перейдіть і подивіться відео детально про нього. Мені здається, він несправедливо набрав дуже мало переглядів. Плед робила на замовлення для нашої знайомої. В неї народився племінник, і вона захотіла йому подарувати якусь річ, яка б нагадувала про Україну, бо вони живуть за кордоном. Приблизно місяць зайняла робота над ним, і вже під кінець я їхала кукухою, бо там більше 100 квадратів бабусиних, гачком номер 3, самі розумієте, як це марудно. Але робота вийшла супер класна. Плед із пряжі Gazzal Baby Cotton. Використала 500 грамів пряжі. Я взяла однакову кількість моточків коричневої, жовтої і помаранчевої пряжі, і це була моя помилка. Зараз мені вже очевидно, що потрібно було брати менше коричневого, бо коричневий був всередині і ці кружечки були дуже маленькі. Але я із минулого цю деталь пропустила і взяла більше коричневої пряжі, ніж треба було. Про плед мені більше немає чого сказати, я в захваті від цієї роботи, якби ж тільки не настільки тонка пряжа. Значить, отака проблема. У мене висять окремі ролети, і сонце світить якраз між ними прямо мені в писок. За що мені це?
На наступну роботу я буду нарікати. Увага, токсичний контент. Робота із Rico Creative Mohair Melange. Пряжа лежала в мене приблизно рік. Я почала з неї в'язати кардиган, але мені дуже не сподобалось, як вийшло. І я його розпустила і зв'язала от такий светр. Є декілька моментів, які мені не подобаються в цій пряжі, і те, що з неї виходить. В моточку виглядає супер круто, але в готовому виробі, я не знаю, там наче пороблено ці пряжі. Колір виглядає так, ніби цю річ носили вже століття просто. Воно якесь тьмяне, наче жовтить, таке неакуратне. Дуже шкода, бо пряжа не дешева. Я сподівалася, що дорогий мохер, він кращий за, бюджетний. Мені не сподобався як бюджетний, так і дорогий мохер. Що мені не подобається в мохері? По-перше, на дотик неприємно. По-друге, шерстинки вилазять з нитки і літають по всій хаті. І по-третє, таку пряжу багато не перев'яжеш. Вже після першого розпуску були якісь залисини, і вже наступні роботи, які зв'язані із розпущеної пряжі, вони лисі. Я отримала виключно негативні емоції при роботі з цією пряжею. На цей светр в мене пішло 4 мотки Creative Mohair Melange. Я ще навіть не заправляла кінчики, бо я ще <laughs> думаю, чи залишати його, чи розпускати і втретє з цієї пряжі щось робити. Можливо, якусь мохерову хустку. Светр задумувала як домашню річ на піжаму, щоб не холодно було сидіти вдома. Не знаю. Скажіть, як вам? Може, воно на відео краще виглядає, ніж в житті. Я пробачаю, коли лізе альпака, бо альпака хоч приємне до шкіри. А це і неприємне, і колір некрасивий, і лізе, і не. Наступна робота літа, якою я дуже задоволена, якою я пишаюсь і пишаюсь собою, що я це зробила. Вишита сукня до Дня Незалежності України. Її я пошила із двошарового мусліна білого кольору. Я точно не скажу, скільки я витратила тканини, бо не пам'ятаю, скільки я замовляла тканини. Там було або 3, або 4 метри, і в мене ще залишився невеличкий шматок. Я шити майже не вмію, тим паче не вмію кроїти, але я знайшла класний майстер-клас для чайників на сукню Baby Doll. Там англійською мовою, але, в принципі, по картинці все зрозуміло. Картинки для вишивки я знайшла в Пінтересті і деякі побачила на вишиванках, які продавалися цього року. Я не хотіла робити класичну вишиванку, хотіла щось більш сучасне і різнобарвне. Так, у мене тут вишитий коник, колосок пшениці, каштановий листочок, карта України з серденьком на Миколаєві, бо я з Миколаєва. Пташка просто з Пінтересту мені сподобалося. Оце сонях, хоч так і не скажеш. Це, здається, трипільський знак перемоги. Тут пташечка, герб України, просто якась гілочка, ще одна пташечка, знов знак перемоги, бо це те, про що ми всі мріємо, і баранчик. Створення цієї сукні було ще тим викликом для мене, бо я шию погано, а вишиваю ще гірше. Мені прийшлося дивитися відео майстер-класи для повних початківців. Мені дуже сподобалося вишивати, і я радію, що у нас на Ютубі є майстер-класи українською з вишивання. Дякую вам, дівчата. В описі під цим відео я залишу посилання на майстер-класи з пошиття сукні і на майстер-клас з вишивки цим методом. Я не пам'ятаю назву. Цим методом можна вишивати і звичайні речі якісь свої робити краще. Як зробила авторка цього відео, вона вишила малюнок своєї дитини на сорочці. Мені дуже сподобалось, так що посилання внизу, дивіться це відео, клас. Цього року я взагалі закохалася в тканину муслін. Вона приємна до шкіри, не жарка, не прилипає до тіла, її не треба вигладжувати, вона виглядає гарно. Я спочатку із неї пошила костюм, кімоно і штани палаццо, і ось сукня із білого мусліну. Це взагалі любов. Я, напевне, ще пошию із такого ж білого собі піжаму, просто 100 із 10 і обожнюю муслін. Сукня вийшла не без факапів. Фронтальна частина складається із двох шарів тканини. На першому я вишивала, а другий як підкладка. Там, де V-образний розріз, там потрібно було акуратно прошити. Я старалась як могла, але все одно зробила криву строчку. Спереду вийшла така кривулька. Розпорювати не хотіла, бо я була не впевнена, що я гарно розпорю, а потім ще гарно шию. Тому я просто запрасувала це місце, і воно, в принципі, не кидається в очі, але якщо знати, що там щось не то, видно. А ще це сукня з кишенями, і це були перші кишені, які я вшила в свою роботу. Я всього-навсього <laughs> з другого разу зробила. Я радію, що в мене вийшла така сукня. І ще цим літом у мене був дебют у збиранні меблів. Я не знаю, чи можна це називати своєю роботою, але я хотіла вам розказати, що я сама зібрала комод. Це виявилось не так складно, як я завжди вважала. Мені здавалося, що збирати меблі мають тільки спеціально навчені люди, які все розуміють, а я нічого не розумію. Але виявилось не так, це не важко. Тим паче це комод із Юска, і там була інструкція, як збирати. Ну, я собою вдоволена. Це були всі завершені роботи за літо 2023 року.
Так, їх було небагато, але і не сказати, що я дуже багато працювала цим літом. У мене були і вихідні, і я їздила в Варшаву, типу, у відпустку. Також багато часу зайняла робота над пледом. Отак воно одне на інше наклалося, і всього 5 робіт за літо. Дякую, що ви додивилися моє відео аж до цієї миті. Ви найкращі. Сподіваюся, воно вам сподобалось і стало у пригоді. Побачимось у наступному. Так, я п'ю із шейкера. Ніхто мені заборонить.